Світ замовкає у чеканні, ніч новорічну дивну жде, а у зимовому мовчанні лопатий білий сніг іде. І віриться мені у казку, принишкло в трепеті все. На людство сходить Божа ласка, усім любов і мир несе. За столом веселим, на лану широкім, Новий рік зустрівся із минулим роком. І сказав минулий року молодому: «Не минай же щастя ні одного дому». Свята прийшли, і Різдво настало. Вже й завірюха щухла, і місяць зійшов. Де ж мої щедрувальники?
Дозвольте нам щедрувати!
Дозволяю, проходьте, будь ласка.
Щедрівочка прилетіла ластівочка, сама собі щебетати, господаря викликати, щедрувати господарю, подивися на мочару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, сама собі щебетати, господаря викликати, щедрувати господарю, подивися на мочару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.